У нас сьогодні розпочинається реставрація. Ми сьогодні плануємо робити детейлінг повністю днища. Це буде такі дуже якісна мийка, бо авто поїде на реставрацію повністю ходовки. Не реставрацію, а заміну повністю. Так, це у нас буде під заміну. Тут теж майже все під заміну, всі сайлентблоки будуть змінюватись, там уже весь список по запчастинам ми склали. А, хочемо її трішки занизити потім. Уже взяли під неї колеса п'ятий стиль. Ось вони ще будуть повністю реставруватись. Повністю покрасимо їх заново порошковою покраскою. От. Коротше, все буде бомба, бімба. Надо уч- приймати участь у розіграші. Бо таку ластівку ви ніде не знайдете. Вона не варена, до речі, по дніщу. Вона вся в е, рідній тут. Оброблена. Коли я її купував для себе, то це один із критеріїв, які я собі обирав. Ось вона легенько піднімається, без питань взагалі. Всі поддомкратники, це все рідне її. Це все відео до. Згодом покажемо, що буде, який результат. Коротше, стан, дивіться, до всіх наших робіт. Я думаю, що за тридцять чотири роки воно там ніколи нічого не милось. Може, і за грязі воно і сохранилось, що не заржавіло.